Здравствуйте, мои дорогие друзья, гарного вам настрою. Е, Йдемо. Ось така у нас прогулянка. Ксерокс. Ось кафе, де ми відпочиваємо. Кексики. Кексики. Ось такий. Ось такий гарний магазинчик. Тут теж такий магазинчик вдоль провулка. Сьогодні гарний день. Вдіну я очки. У нас сьогодні у нас сьогодні огромніша, огромніша теплота, тепленько, э, около сорока градусов. Ось. Э, Магазинчик. Это кафе Ланда. Кафе Ланда. Ось кафе Ланда. Давайте подивимось. Ага, зачинено. Ось другий поверх. Другий поверх Ланда. Такий проулочок. Проулок наш Ланда. Ось такий другий етаж. Другий етаж. Ось ми йдемо якраз. О, йдемо якраз другий поверх. Ось о бар. Бар. Це лев. Ага. Вот это лев у нас такой. Гарненький лев. Лев, дивіться. Який у нас лев. Ось. Він на вас от. Предлагаю на нього подивитися. Ось який лев. Красотки. Ось хвостик. Ага, лев какой. Вот какой лев. Его можно погладить.
Гарненький, гарненький лев. Ось. Ось такий лев. Зараз я опущуся. О! І гарненько, гарненько дивляться. Ось його спинка. Ось. А це я. Гарного вам настрою. Пока-пока.